Виконуємо номер сто шістдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Туристка вирушила в подорож по річці на човні. Власна швидкість човна тридцять сім цілих шість десятих кілометра за годину, а швидкість течії річки одна ціла вісім десятих кілометра за годину. Знайди швидкість човна за течією річки і проти течії. Щоб знайти швидкість човна за течією річки, необхідно до власної швидкості човна тридцять сім цілих шість десятих кілометра за годину додати швидкість течії річки одна ціла вісім десятих кілометра за годину. тридцять сім цілих шість десятих додати одна ціла вісім десятих буде тридцять дев'ять цілих чотири десятих кілометрів за годину. Швидкість човна за течією річки. Щоб знайти швидкість човна проти течії річки, необхідно від власної швидкості човна відняти швидкість течії. тридцять сім цілих шість десятих кілометра за годину віднімаємо одну цілу вісім десятих кілометрів за годину. Отримаємо тридцять п'ять цілих вісім десятих кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість човна проти течії річки. Швидкість човна проти течії річки. Записуємо відповідь. Знайди швидкість човна за течією, тому на першому місці пишемо тридцять дев'ять цілих чотири десятих кілометрів за годину і проти течії тридцять п'ять цілих вісім десятих кілометрів за годину. Ми знайшли швидкість човна за течією річки і проти течії, якщо власна швидкість човна тридцять сім цілих шість десятих кілометрів за годину, а швидкість течії річки одна ціла вісім десятих кілометрів за годину. Номер сто шістдесят дев'ять виконано.